Сім два рази. Ля один.
Да. Я сейчас поищу, я. А какая буква?
Шоста.
Что что?
Шоста. Фа.
Фа, пятая?
Ой, соль пропустили.
Да, я сначала.
Сі, сі два рази. Сьо, сім. Ля. Ля шесть.
Не.
Шесть.
Так, ня, ня, ня. А.
Фа.
Фа, фа. Фу.
Ну, соль не пропустили, мабуть. Ну, у мене є піаніно, що...
А де?
О, от там воно є якось хламом заброшене.
А де я достану?
Там же є піаніно, я буду тебе вчити, як грати мужчину.
А де воно примерно? Покажи де.
Отже, по, на правому.
А можно как-то убрать?
Ага.
Я теж хочу попробовать. А не будешь ругаться твоя бабушка или мама?
Не будуть. Ми же мужчину будемо грати. Може там я сказати, як з'явиться Wi-Fi, може Simply Piano включу, будемо грати.
А что ты по картинам малюешь?
Це, це мамина картина. У мене, я сказати, картина, я сказати, з Альоною Омаргалієвою ота намальована.
Mm.
Це мені мама, я сказати, на Новий рік подарувала там картину про твою. Можемо навіть оту Альону розмалювати. Як пограємо, по...
Потом.
розмалюємо. Ой, а це карта зв'язного неба. Ой, чуй, це місяць.
А дай какую-то легкую песню найдем.
У мене, я скажу, у планшеті нотки з пі- пісні мужчина, не в книзі.
О, у тебя все деньги есть?
Ага.
А сколько покажешь?
Добре.
Они работают и все.
Лагає. Як перестане, я покажу.
А я смогу?
Щось. Ой.
Ну.
Бачиш, я як натискаю на... А воно сразу ми...
Давай, давай, быстро.
Диви, вловила.
Она приклеена скотчем, походу.
Зачем його отліплять, а то що
А мене ого, мелочи.
це я не знаю, наскільки оплату, мабуть, я гроші на концерт Альони відкладую. <laughs>
Ой.
Ладно.
А дай попробую что-то сама сыграть, а потом ты давай.
Ага.
Я знаю одну песенку, нас учитель музыки показывал. А может, вспомню ноты чуть-чуть, да? Я пианино шесть лет занимаюсь. Ой, один год занимался.
Угу.
Не веришь, верь.
А це крейда, це ми, мабуть, не знаю, що будемо малювати.
А зачем нам?
Так, мабуть, не знаю, мама дозволяє, поки я сказать, крейду ділити.
А у нас дома есть. О, какая-то конфета.
Це я, я сказать, від кашлю.
Нет, я не буду. Пока я убегу, я уже устала.
Ну, може, тільки лише м, е, бу, бу, ти, м.
Ой.
Ой, це акваріум, це патріоти в акваріумі танцювали.
Ой, падает. О, тебе тут еще денежки. А куда денежки кидать?
Клас. У, у ячейку, з ди- в диркову ячейку.
А где она?
Ем, ось же. Ой.
А, вверху вижу. А это твоей мамы деньги, да?
Не знаю, мамині чи мої.
Потом скажешь, что я туда кину, что там были две монетки.
Угу.
Ну ты типа, да, типа ты сделай это.
Фух, нарешті дійшли.
А есть какие-то ноты?
Є в мене ноти.
Нет, она чик бумажные.
У мене бумажок нет, я з планшеті скріншочу всі.
Ну давай. А как я сяду? А. Аккуратно. Чуть и руку могла порезать. А ты умеешь?
Я вмію, ну я колись, е, я сказати, ми з прик- я сказати, з Меджиком грали на піаніно в дві тисячі двадцятому в останній раз.
Какая нота?
Какая нота?
До.
Ре, ми, фа, соль, до, ре. Ну, давай співай.
Ну, я скажу, можу я сказати, диктувати з планшету, а ти граєш мужч...
Давай.
Так, сі, сі два рази. Ля один раз. Соль. Фа. Соль. Сі. Сі, сі. Сі, сі. Соль. Фа. Фа. Соль. Фа. Мі. Сі. Соль. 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 Ля.
Ой.
Ладно. Ля. Фа. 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 Мі. Ре, ре. До, до. Сі. Сі. Ля. Соль. Фа. Соль. Сі.
Получается?
Ага. Сі. Соль. Фа. Соль. Фа. Мі. Мі. Четыре раза соль. Фа. Мі. Ой, мі. Ти вмієш?
Ужастик, ты знаешь, это ужастик?
Мі. Мі. С- Соль. Четыре раза. Два, четыре раза фа. Мі. Фа. І мі. Клас! Зіграли мужчину.
А дай я сама что-то придумаю.
Ладно.
Дай ужастик.
Ага.
Клас.
Помнишь, как Маша и Медведь его она играет?
Даже колись помню, що там Омаргалієва приїжджала на день народження доченьки, там вони вс- вечірку устраивали в стилі Маша і Медвідь.
Маша и Медведь, да, и давай песню любую. Спевай.
До ре... До... Ой, извини, я не можу таку пісню піти. У мене, я сказала, Суно є. Ти не чула додаток Суно?
Нет. А это игра у тебя такая?
Суно це тип. Це, кі- це я сказати, D V D-диск.
Я не понимаю, что это такое делает диск. Можем подивитися?
Ладно, смотри.
А де диск?
Ой, нема. Може, ми його колись потеряли. Ну, я вже дивлюся серіали на Ютубі.
Окей, я понял. А ты этот фильм дивилася? Вот такой фильм дивилася, що
Ем, дивилася.
Я дивилась.
Ага.
Я тут. Может, попробуем как-то посмотреть, как это
Я, я, м, я, я сказати, у Сунаї там роблю всяку музику. У нас це Т Т Ф Люліміною, у нас вже не Губиниха називається Т Т Ф Губиниха, в нас вже Т Т Ф Люліміна називається. Патріоти це мені так е, спеціально сказали.
А дай музыку сделаем свою. Ты бы э, на О! А что тут? А.
Це вареники ми їмо.
Ой, стульчик я хотела взять.
Я, сказать, я в Ютубі зустрічала того комп'ютер Сема, що він, я сказать, постійно психує і матюхається.
Сейчас. Можно сейчас секунду? Ты этой штукой будешь играть, а я на пианине.
Ага.
Давай. Э, Блин.
Може, я попробую мелодію, що я зараз граю в Анджело, зіграти.
Я не смогу.
Добре.
Давай.
Ладно. Ой, почти получается мелодия из Анжелы два. Ладно, так накладем.